Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.
Братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю.